Всім доброго вечора! Зараз у нас ніч, на дворі темно, ну не ніч, а вечір. Зараз вечора такі довгі, темніє зарання, тому ми працюємо, тримаємо корівки, тому мусимо працювати, тому що нам привезли жом. Привезли ми зіла і прицепа, і ось, бачите, висипали, і мусимо трішки зараз його хоча б побачимо, скільки ми встигнемо вкинути, притопкати, щоб можна було виходити, виводити корівку, виїхати. А вже там, якщо то наступний день, можемо докидати. Позастеляли скрізь стирати. Яма в нас вичищена, суха, на низ настеляємо соломи, десь півтюка, і вже ось возимо і кидаємо жом.
То скидай курточку.
Топчемо, насипаємо, розгортаємо і ось набираю відеречко сіль. І завжди за кожним разом посипаємо сіллю і поливаємо водичкою. Тому що раніше, колись як привозили жом, з машини навіть біжить, ось так машина їде, або як стоїть, з неї капає жом. Не з машини, а з жому капає вода. Тому що не так ви видавлювали, ось, <laughs> не так видавлювали з жому все. А зараз привозять ось такий сухий, якщо його не поляти водою, він по боках від стінок прицвітає. Тому потрібно наливати воду, щоб був мокрий жом. У нас яма іде над дорогою. Якийсь рік був такий, що прорвало воду по дорозі центральної, зробило хід до нас в яму. Наляло води, ми, щоб набрати жом, вибирали відрами. десять відер вибирали з чоловіком, поки переїхали і поремонтували водоканал. Але я вам скажу, тоді жом зберігся, ніде не прицвів нічого. Тому ось маємо такі навички і потрібно наливати водичку. Ще дещо хочу сказати. Дехто каже, що коли годувати жомом, буде гірке молоко. Це все неправда. Це вже перевірено роками. Вже я тут в Невізках двадцять дев'ять років. Зразу три корівки тримали, зараз дві. Молоко від жому не буде гірчити. Гіркота в молоці – це коли корова або йде в запуски, або у корови є метелиці. Тому що в мене корови теляться літом. Ось одна телилася в липні, друга в серпні. О, і на цей рік знов будуть телитися обоє літом. В липні знов будуть телитися. Тому я це знаю, в мене це переконано. Коли корова йде в запуски, а корову я одну не можу запустити добре, я її дою, а виливаю свиням, тому що молоко вже має гірчинку. І це ж літо. Літом жому не їсть корова, травичку їсть, але молоко, іде корова до запуску, стає гірчить.
І також корова, якщо має метелиці, теж буде молоко гіркувати. Тому потрібно, ось так ми робимо, що осені і навесні для профілактики давати від метелиць коровам. Так, тоді вже тиждень молока ви не поберете, свині його поп'ють, але ж у вас буде потім здорова, хороша корова і хороше, смачне, жирне, негірке молоко.
Включай.
Бачите, корівки так само, як і люди, потрібно ось давати навесні якісь вітаміни.
Держи, Льоша.
Цілу зиму корова постоїть на хліві, хоч ми годуємо, от ми годуємо жом, даємо, буряк, моркву, картоплю, макуху купуємо, товч, ну це крупа, дехто каже крупа.
Держи шлангу. Поливай.
Але все рівно вітаміни в корівки не вистачає, ну сіно, люцерна це теж даємо, але все рівно у корівки вітамінів немає таких, як влітку ходить на травичку, їдять і всякі зіллячко, і травичка, ось це їм вітаміни.
Виливали три-чотири відрі. Скільки тут вже?
Тому також потрібно давати навесні вітаміни. Якщо стара корівка, потрібно дати, може, якийсь кальцій, тому що корівка стара, потрібно, щоб в неї був кальцій. Теж додаємо кальцій. У нас одна корівка старша, от ми для неї даємо ще кальцій весною. Тому що у нас був такий випадок, навесні пішла, посковзнулася десь там і підвернула ногу, тому що корівка старша, о, ось тому що були кістки укрепли, потрібно дати кальцій. Це нам порекомендував ветлікар. Тому, коли на ринку купуєте молоко і кажуть, що гірке бо жом дають, це все неправда. Я вже, як вам це казала, ми завжди даємо жом. У мене ніколи молоко не гірке, вожу ось на ринок, торгуємо, беруть аналізи, пробу беруть, аналіз, все, і приносять результат. Жирність хороша, навіть більша норми, ще й багато раз, плотність хороша, кисляк, сиру багато виходить, білка більше норми, тому якщо корівку гарно пролікувати, щоб не завелися метелиці, гарно годувати, корівка буде здорова, тому і у вас буде молоко ніколи не гірке. Я вже вам розбалакалась, набалакала. Бачите, поки ми тут, а Оля нам відкрила компотик. Це в нас тут такі порічка з агрустом ми закривали влітку. І ось нам трішки грілися, принесла нам попити ось цього компотику. Добре, що на вулиці ще світяться ліхтарі, трішки видніше нам, ну, звісно, знімаю, тому темно, але ось, ось нам, бачите, видно вам, що на вулиці є ліхтарі, трішки видніше. А так ось, подивіться, яка темнота. Де-інде в кого ще світиться віконечко, а так вже всі віддихають, тому що нічка на дворі, ну не нічка, вечір, але ми мусимо працювати. Тому що передають, що буде дощ, тому буде тоді ще хуже. Зараз ось сухо, тепло, така хороша зараз осіння погода, тому будемо вкидати. І ось таким, я вам скажу, з Божою поміччю ми вже ось кінчаємо вкидати ось цього зіла, першу машину. Ще лишиться тільки прицеп на завтра.
Акції, то що він новий
Що ми не робимо, завжди приходять наші помічники. У нас їх аж двоє.
Іванич, пасінь. Оця його чуйка.
Це в нас ця рижуватенька така зефірка, назвали її. Вона в нас прибилася, не своя, але вже наша, тому що вже ціле літо перебула, підросла, молочко дуже любить.
Та мов.
Хто, бачите, вкидає, трішки кидаємо, трішки балуються, трішки граються діти. І ось зараз побачимо, дамо по відеречку жому, побачимо, чи корівкам сподобається, чи будуть їсти.
Ти вже не работала, да?
Звісно, вони вже з'їли, ми даємо на вечір гарбузи, картоплю трем, картоплю тільки ввечері даємо, тому що сиру, якщо варено, то ще вранці даємо. А вранці вже йде піввідра буряків, піввідра моркви даємо ще теж. Ну, ще капуста є, трішки капусти даємо і люцерна. І на ніч закладаємо сіно.
Ну, що має?
Хоч ще корови ходять на луг, але паші немає, тому потрібно годувати вдома.
Як вона його знає?
Щоб було молоко, треба добре наготувати. Ну, ось це ще привезли жому, тому будемо ще давати по відру жому рано і вечір. Вранці буде відро жому, відро бураків з морквою, а ввечері вже буде відро жому і гарбузи. І ось ще даємо таку люцерну. А вже після люцерни закладаємо сухе сіно. У нас конюшина теж з люцерною. Ну ось і все. А то я вам вже стільки наговорила, що, напевно, надоїла. Тому буду вам дякувати за перегляд відео. Зустрінемось. А вам бажаю гарної та спокійної ночі.